Так, може вже? Так. Доброго дня, шановні учасники, гості е, нашого зібрання. Ми сьогодні продовжуємо тиждень космонавтики. Ну, хочу всім напомнити, що четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Радянському Союзі був запущений перший штучний супутник вагою вісімдесят сім кілограмів, який за дев'яносто два дні зробив тисячу чотириста сорок обертів. Ну і на протязі чотирнадцяти діб працювали всі радіопередавачі Радянського Союзу. Тобто День космонавтики рахується з четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Я є, представлюся, я Хуторний Віктор Васильович, завідуючий навчально-методичного сектора Національного центру аерокосмічної освіти молоді імені Олександра Максимовича Макарова. Рядом зі мною головний доповідач, це Марченка Людмила Олексіївна. Ну, вона продовжує, сьогодні у нього доповідь, яка буде присвячена Леоніду Каденюку. Я е, хочу зупинитись якби на одному маленькому такому, як кажуть, новині. Е, в цьому році е, виконується двадцять п'ять років е, з моменту запу-, е, польоту нашого космонавта, нашого українського космонавта Леоніда Константиновича Каденюка. двадцять четвертого листопада о чотирнадцятій годині в Національному центрі буде проведена конференція, велика конференція, яка буде присвячена польоту Леоніда Каденюка з участю дублю, дублерів, які готувались разом з ним. Це Надя Адамчук, це В'ячеслав Микитрчан. Також ми плануємо залучити до цього, до цього заходу на сьогоднішній день заступника, ні, радника, сьогодні його е, посада радник е, Державного космічного агентства Едуард е, Іванович е, Кузнєцов, який готував цю місію, розкажуть вживу, як це проходило. Тому е, на сьогоднішній час продовження нашого тижня космонавтики, це як буде маленька така затравка для того, щоб е, на протязі цих півтора місяці ви десь іще пошукали е, інформацію, яка касається не тільки життя Леоніда Каденюка, а також як воно готувалось. Дуже багато закритої теми, які ще багато людей не знають. Що хочу сказати про Леоніда Каденюка. В дев'яносто восьмому році вся місія С Т С вісімдесят сім приїхала до Національного центру космічної освіти молоді разом з командиром корабля, командир Кригель, Кригель, і також була вся команда, яка складалась з п'яти осіб. І також був дубльор Ярослав Пуставий, Пуставий, який сьогодні працює в космічному агентстві Канади. От двадцять четвертого листопада буде зв'язок з Ярославом, можна буде задати йому питання. Ну, всіх запрошую на двадцять четверте листопада о чотирнадцятій нуль нуль. Ну, а зараз перейдемо до основного нашого доповідача, тому я слово хочу представити, а, зараз ще, да, представити Людмилі Олексіївні Марченко. Прошу.
Вітаю всіх. Ну, я повинна сказати, що розказувати про Леоніда Каденюка зараз з одного боку легко, з другого складно. Інформація, яка лежить на поверхні, вона доступна всім. Ми легко можемо її отримати, зайшовши в інтернет. Інформація, якої дуже багато, недоступна всім, вона відкривається потрошку, не кожному, і там завжди є щось нове для нас незвичайне. І от гортаєш ці сторінки, присвячені польоту, життю, біографії Леоніда Константиновича, і раптом в якийсь момент ти думаєш: стоп, це ж була єдина людина в світі, яка могла літати на всіх сучасних йому космічних апаратах. Єдина. Свого часу він пройшов підготовку для польоту на радянських кораблях «Союз». Він був командиром в е, програмі «Буран», пілотований радянський човник. Програма закрилася разом з розпадом Союзу, але він один міг пілотувати цей апарат. Він пройшов підготовку на, для польоту на американських човниках. І більше ніхто в світі такої вичерпної підготовки не пройшов. Він один з усіх. При польоті на Коламбії йому було доручено завдання розробити глісаду посадочну цього апарата, один із найскладніших елементів польоту.
І це, мабуть, не дивує. Я думаю, що майже всі знають. Каденюка відібрали для польоту з трьох тисяч претендентів. Це одне про щось говорить. У нього величезний льотний досвід. Він літав на п'ятдесяти різних типів літаків. Він провів у повітрі дві тисячі чотириста годин. Ну, а дорога його в космос відбулася завдяки Колумбії. І там, на орбіті, на борту цього космічного корабля разом з ним були український прапор і герб, кобзар і диск з піснями В В, які він презентував своїм колегам по польоту. Треба сказати, що сам човник «Коламбія», на якому був здійснений політ, відрізняється від інших. Із п'яти таких космічних кораблів він був найважчим і він був орієнтований на проведення саме космічних експериментів, саме на дослідницьку роботу, саме на отримання якихось наукових, а не тільки технічних результатів. Ну і тому саме це дозволило провести на Коламбії неймовірні космічні дослідження. Він стартував у космос дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, через двадцять років після польоту Гагаріна, того самого польоту, який і визначив долю і майбутнє Леоніда Каденюка. Він працював двадцять два роки, двадцять вісім разів піднімався в космос, провів триста днів на орбіті і здійснив чотири тисячі обертів навколо нашої планети. У його послужному списку дуже й дуже значні космічні апарати. Це він вивів на орбіту рентгенівський телескоп Чандра, телескоп, який дозволив побачити Всесвіт у недоступному людському погляду діапазоні електромагнітних коливань і відкрив безліч рентгеновських джерел випромінювання у нашій галактиці і за її межами. Це завдяки Колумбії було проведено ремонт знаменитого орбітального телескопу Габл. І це також вплинуло на розвиток астрономії, розвиток науки. Він декілька разів виводив на орбіту космічну лабораторію Space Lab з унікальними дослідженнями, які там проводились. І багато в чому можна сказати, що Цей космічний корабель був об'єднуючим для людства у всьому світі. В цій останній експедиції приймав участь перший ізраїльський космонавт, перший космонавт України, перша жінка-астронавт індійського походження. І таким чином можна сказати, що місія об'єднала в собі різних людей, різні національності, різні країни. Емблема місії теж своєрідна і має глибоку символіку. Вона виконана у вигляді шолома космонавта. Одна частина цього шолома – це Земля, а Коламбія неначе відділяє Землю від космоса. Ми бачимо імена людей, які летіли на місії Ес Те Ес вісімдесят сім. Червоні лінії повинні символізувати не тільки наше, наш шлях у космос, але і ту саму роботизовану руку-маніпулятор, яка дозволила провести стільки досліджень на орбіті. Ну, у кожного із головною метою місії було виведення і потім повернення на Землю супутника «Спартанець». Це було те, що було головним завданням. Але, крім того, кожен член екіпажу мав свої власні завдання і виконував свою власну роботу. Ми добре знаємо, що Каденюк проводив біологічні дослідження. І, здавалося б, це зовсім не складно і доступно ледь не кожному з нас, але почитайте назви експериментів, які він проводив. Вивчення впливу стану невагомості на фотосинтетичний апарат рослин, на запліднення та розвиток зародка, на експресію генів у тканинах сої і ріпи, на вміст фітогормонів у рослинах ріпи, на вуглеводневий метаболізм та ультраструктуру клітин пагонів сої. Тобто це складні дослідження, і лише журналісти спрощують для нас опис того, що проводив Леонід Константинович, для того, щоб якось нам було більш зрозуміла робота, яку він виконував. Після закінчення місії Каденюку пропонували залишитися в НАСА. Але він відмовився від цієї пропозиції і повернувся в Україну. Він вважав, що набагато важливіше будувати космічне майбутнє нашої країни тут.
Він казав, коли я побачив Землю із космосу, я змінив своє відношення до того, як ми живемо. У космосі видно, на Землі немає кордонів, які відділяють країни одна від одної. Він казав, з космосу видно, яка вона слабенька, як легко порушити рівновагу того, що існує на Землі. Він казав, ми живемо неправильно, і космічне майбутнє можливо тільки тоді, коли ми зможемо вирішити земні питання, земні завдання, які стоять перед людством.
To NASA, it should be avoided.
Доля Каденюка і Коламбії, на якій він здійснив свій політ, у чомусь схожа одна на одну.
Uh, debris could be potentially hazardous due to toxic substances that are used as propellants on the space shuttle.
В дві тисячі третьому році човник «Коламбія», війшовши в атмосферу, почав стрімко руйнуватися.
Flight controllers here are securing all information and notes and data pertinent to the scheduled descent and landing of the shuttle today as part of contingency procedures.
Теплозахисне покриття не зберегло його від екстремального перепаду температур.
Search and rescue teams in the Dallas-Fort Worth area have been alerted.
За лічені хвилини Коламбія з екіпажем на борту загинула на очах у людей, які спостерігали за цим з землі.
Again, any debris that is located in the north central Texas uh, vicinity that may be related to the
Життя Леоніда Костянтиновича обірвалося на бігу під час ранкової пробіжки, на яку він вийшов, як завжди виходив кожного дня. Але від нього залишилися спогади, від нього залишився доробок, від нього залишилися книги. І ще, і ще залишилася пам'ять. У космосі, на відстані мільйони кілометрів від нашої планети, летить своїм шляхом астероїд, який має назву Каденюк. Астероїд, який відкрили на Андрушівській обсерваторії у нас на Україні.
Доброго дня, шановні учасники та гості нашого відкритого уроку. Я думаю, вам було цікаво дізнатися деякі факти про життя такого видатного космонавта, як Леонід Каденюк. Тим більше це наш один єдиний космонавт Незалежної України. Я дуже рада бачити вас і дуже приємно, що люди долучаються до аерокосмічної освіти. Я хочу представитися, ви вже знаєте, що лекцію вам і невеличкий урок такий розповідала Марченко Людмила Олексіївна, це наш викладач по астрономії. Я Килимник Марина Володимирівна, начальник навчально-методичного відділу і безпосередньо займаємося аерокосмічною освітою у Дніпрі. Але ми можемо долучати до нашої освіти з усіх куточків України, а, на жаль, в такі тяжкі часи ми можемо долучати з любої точки нашої землі, всіх бажаючих, всіх охочих до того, щоб розкрити свої можливості, пізнати щось нове, поділитися своїм досвідом. І зараз я хочу вас запросити іще до одного заходу, який у нас ближчим часом буде проходити. третього та четвертого листопада у нас стартує освітньо-наукові читання «Україна космічна. Країна майбутнього». В рамках цих читань будуть проводитися круглий стіл. Про один круглий стіл, який буде проводитися двадцять четвертого листопада, вам уже розповів Хуторний Віктор Васильович. Це буде читання для більш дорослої категорії, для цікавої категорії, і там такі видатні люди будуть. У нас також будуть видатні люди третього листопада о п'ятнадцятій годині буде круглий стіл, який буде називатися «Життя Леоніда Каденюка як мотивація молоді до аерокосмічної освіти». Ви можете познайомитися, звичайно, з тими людьми, які безпосередньо брали участь у його становленні. Своїми спогадами, своїми думками з вами поділиться Мельничук Наталія Володимирівна, і вона вам розповість про дитинство та роки навчання Леоніда Каденюка, яке проходило в Клішківецькій школі. Подалі буде цікава доповідь і цікава розповідь Яценка Віталія Васильовича. Він нам розповість про аерокосмічні класи, про аерокосмічну освіту на Чернівеччині. І що ж взагалі далі? Далі буде у нас розповідь від нашого співробітника, завідувачки навчальним сектором нашого центру навчально-методичного відділу Вахрушевої Людмили Леонідівни. І вона розповість безпосередньо, як впливає життя, навчання та досягнення Каденюка на мотивацію наших дітей. Буде цікава розповідь. Тим більше, що наша Вахрушева Людмила Леонідівна, вона була удостоєна нагороди зірки Каденюка. І далі буде теж цікава зустріч. Зустріч буде із дітьми, і школярами із тридцять шостої школи, школи імені Корольова. Її представить нам Агієва Олена Борисівна, заступник директора з виховної роботи. І ви зможете зустрітися з тими дітками, які безпосередньо зустрічалися з Каденюком. Тож я вас запрошую до наших навчань, до наших заходів. І ті, хто іще не долучився до цих заходів, будь ласка, долучайтеся. третього та четвертого листопада тези. Ми будемо чекати від вас. Буде проходити читання, всі вимоги щодо оформлення тез та всі вимоги, які потрібно зробити і подати свою роботу, висвітлені у нас в соціальних мережах, на сайті Національного центру. І я вам просто хочу нагадати, які ж там будуть у нас напрями. Історія та майбутнє космічної України. В цьому напряму можна буде розглядати наступні теми: історія науки та техніки, археологічні об'єкти, культура та мистецтво з поглядом у космічне майбутнє України. Другий напрям – заповідні місця України, астроблеми, природні та національні парки, технопарки, осередки освіти, науки та культури, їх збереження і розбудова. Третє направлення – глобальні проблеми Україна майбутнього, екологія, астрономічні обсерваторії, науково-практична складова освоєння космічного простору тощо. І четвертий – філософія Всесвіту. Що ж тут можна буде, яку тему розглянути, подати і поділитися своїми зображеннями та думками? Це неординарні ідеї та проекти в освіті, науці, в техніці, проблеми космонавтики в третьому тисячолітті, філософія Всесвіту в історії тощо. Хочу також зауважити іще на тому, що наукові керівники тих дітей, які подадуть безпосередньо роботи до участі у читаннях, це можуть бути діти, здобувачі освіти від дев'ятого до одинадцятого класу, а також студенти перших-других курсів закладів фахової передвищої освіти. Вони отримають сертифікати, де буде указано, що вони отримають нуль цілих три кредита. Я розумію, що це небагато, але теж можна рахувати як підвищення кваліфікації. Тому будемо дуже раді всіх бачити, долучайтеся, будемо давати анонси наших заходів і будемо дуже раді розширенню нашої території, розширенню наших здобувачів освіти і зацікавлених осіб. На цьому ми хочемо завершити нашу зустріч. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть у чаті, ми будемо з вами зв'язуватися, відповідати і до нових, до наступних зустрічей. На все добре, миру вам, добра, злагоди і всього найкращого. Зустрічайтеся, обмінюйтеся досвідом, знаходьте нових друзів. Це зараз дорогого коштує. Всього найкращого!